Шановні шестикласники, вітаю вас на уроці української мови. Травень за вікном буяє, двері літу відчиняє. Ми ж зібрались на урок, кличе в мандри нас дзвінок. Час біжить дуже швидко. Здається, що тільки вчора перший дзвінок покликав нас з вами за парти, а вже сьогодні на порозі стоїть літо. Нині травень, останній місяць весни та навчального року, місяць буяння соковитої зелені. Українська назва слова «травень» пов'язана з травами, що рясно вкривають землю зеленим розмаєм. Цей місяць має й інші назви – пісенник та громовик. Адже в цей час часто можна почути лункі розряди грому, а в лісах, степах, полях, на левадах скрізь розливаються чарівні солов'їні трелі, чудернацькі посвисти шпаків, безтурботне кування зозуль. А чи знаєте ви лексичне значення слів «буяти» та «розмай»? Звернімося до словника. Буяти має два лексичних значення. Перше – виявлятися на повну силу, бути в розквіті. Друге – пишно, розкішно рости, розростатися. Розмай – це щонебудь буйно розквітле, зелене, тобто ліс, гай тощо. У народі кажуть, що травень квітами багатий. І справді, куди не глянь, скрізь вражають своєю красою чарівні очі природи квіти. Вони чарують нас найтоншими пахощами, милують очі різнобарвними кольорами, покращують настрій, дарують задоволення. Сьогодні я теж хочу подарувати вам квітку настрою. Оберіть, будь ласка, квіточку того кольору, яка вам до вподоби. Насправді, вибір квітки залежав від вашого настрою. Хто обрав зелений колір, той відчуває спокій. Помаранчевий – радість, жовтий – приємність, червоний – піднесеність, фіолетовий – тривожність, а блакитний – сум. Запишіть, будь ласка, число, класна робота, тема нашого уроку – морфологія, орфографія, повторення вивченого. Мета – узагальнити й систематизувати знання з морфології та орфографії, отримані в 6 класі.
Удосконалити вміння й навички визначати вивчені частини мови, пояснювати в них орфограми, розвивати логічне мислення, пам'ять, увагу, творчі вміння. За допомогою мовленнєво-комунікативного дидактичного матеріалу виховувати любов до природи, рідного краю. Сподіваюся, що сьогодні ми з вами не нудьгуватимемо під час уроку. Отож, запрошую вас у цікаву мандрівку країною морфологія. Подорожуючи, будемо зупинятися і виконувати завдання кожної зупинки. Розгляньте, будь ласка, схему нашого маршруту. Дешифрувальна, фольклорна, розподільна, вибіркова, розумне перо, корекційна, конструкторська, четверте зайве і цікавинка. Вирушаємо в путь зі станції Дешифрувальна. Для того, щоб розпочати подорож, нам потрібно довести, що ми до неї готові, і розшифрувати закодовану інформацію. Натисніть, будь ласка, на паузу і подумайте. Сподіваюсь, що всі згадали. В українській мові 10 частин мови, 6 самостійних та 3 службових. Окремою частиною мови є вигук. Самостійні частини – це іменник, прикметник, числівник, займенник, дієслово та прислівник. Вони мають і лексичне, і граматичне значення. Службові – це прийменник, сполучник і частка. Вони не мають лексичного значення, а виконують лише службову функцію, тобто служать для зв'язку повнозначних слів у реченні. Вигуки ж не мають ні лексичного, ні граматичного значення, а виражають вольову реакцію мовця. Ось і перша зупинка – фольклорна. Пригадаймо, фольклор – це усна народна творчість. Натисніть, будь ласка, на паузу, запишіть у зошит подані прислів'я, підкресліть самостійні частини мови однією лінією, а службові – двома. Перевірмо. Службові частини мови в, не, а, як, у, і. Решта слів самостійні. На горизонті зупинка розподільна. Натисніть, будь ласка, на паузу і розподіліть подані іменники другої відміни чоловічого роду у дві колонки. У першу ті, які в родовому відмінку однини матимуть закінчення ую, а в другу ая. Якщо ви правильно розподілите слова, то з перших літер отримаєте вислів.
Перевірмо. Закінчення ую мають іменники водню, екзамену, світязю, нарису, ансамблю, дощу, наголосу, етикету. Закінчення ая – мільйона, карбованця, ромба, агронома, сантиметра, ножа, автомобіля. І вислів отримуємо: весна днем красна. Наступна наша зупинка вибіркова. Тут маємо вибрати з дужок прикметник означення до іменника, згадавши, як визначати рід іменників. Утворені словосполучення запишіть. Натисніть на паузу і попрацюйте. На часі перевірка. Красивий тюль, сильний нежить, справедливе журі, глибока Міссісіпі, маленький колібрі, мальовничий капрі, смачне капучино, сонячне Душанбе, білий тюль, авторитетна ООН, гостинна Перу, загадковий НЛО, цікавий какаду. Рід абревіатур визначаємо за родом іменника, що входить до неї в родовому відмінку. НЛО – це неопізнаний літаючий об'єкт. Оскільки об'єкт чоловічого роду, то НЛО має чоловічий рід. ООН – це Організація Об'єднаних Націй, тому це іменник жіночого роду. Щоб визначити рід власних назв невідмінюваних іменників іншомовного походження, потрібно визначити рід загальної назви. Оскільки Міссісіпі – річка, а Перу – країна, то вони належать до жіночого роду. Капрі – острів, тому це чоловічий рід, а Душанбе – місто, значить середній. Сподіваюсь, що ви впізнали птахів, зображених на слайді. Білий птах із жовтим чубчиком – це какаду, тропічний дикий птах родини папуг, що відзначається високим інтелектом та довголіттям. Тривалість його життя становить від 40 до 100 років. А маленький птах з довгим дзьобиком називається колібрі. Це найменший птах на планеті. Він важить від 2 до 20 грамів. Серед усіх птахів світу лише колібрі вміють літати задом наперед. Уявіть собі, серце колібрі займає 1/3 об'єму тіла пташки. За хвилину воно робить близько 1000 ударів. Насправді, серце – це дуже важливий орган кровоносної системи, який своїми ритмічними скороченнями прокачує кров через судини тіла, забезпечуючи таким чином живлення і дихання тканин.
Зараз ми з вами спробуємо помасажувати своє серце, адже воно відповідає за наше життя. Сядьте зручно, заспокойтесь, розслабтесь, рівно, протяжно, на одній висоті вимовляйте спочатку звук О. Тепер так само на одній висоті вимовляйте звук И. Далі кілька разів чергуємо промовляння звуків О, И, О, И. Тепер устаньте, потягніться, посміхніться, зробіть руками символ серця і подаруйте рідній Україні. А ми подорожуємо далі. І наступна зупинка – розумне перо. Сподіваюся, що у кожного з вас теж є розумне перо. Тому візьміть його і запишіть складні слова, знімаючи риску разом або через дефіс. Натисніть на паузу і попрацюйте. Перевірмо. Гарний – пригарний, жовто-гарячий, який-небудь, мати й мачуха, святвечір, кисло-солодкий, 47-тисячний, горицвіт, сон-трава, ніжно-блакитний, лісостеп, екс-чемпіон, напівкущ, казна-що, південно-західний, мовно-літературний, західноукраїнський. Зверніть увагу на прекрасні квіточки, які вражають своєю красою, та їх правопис. Мати й мачуха або підбіл – це багаторічна трав'яниста рослина. Свою незвичайну назву вона отримала завдяки будові листя. Його нижня сторона пухнаста і м'яка, наче мати, а верхня гладенька і холодна, як мачуха. Брат і сестра або братки – народна назва фіалки триколірної. В основу назви покладено контраст між словами, що позначають родинні зв'язки. Такий підхід пояснюється тим, що у суцвітті рослини саме цю єдність протилежностей запримітили люди у давнину. До речі, ці рослини є лікарськими, їх широко використовують як в народній, так і в науковій медицині. Любі діти, на шляху нам трапилася помилка. Маємо її знайти і знешкодити, щоб продовжити свою подорож далі. Пригадаймо, багатослів'я – це різновид лексичної помилки, яка полягає в уживанні зайвих слів у мовленні. Наприклад, мені важко утримувати емоції в собі. Зрозуміло, що емоції утримують в собі, тому немає сенсу про це писати. В собі тут зайве. Отож, ваше завдання – Відредагувати подані речення та утворити ступені порівняння від прикметника «гарний». Натисніть на паузу і попрацюйте. Маємо речення: квіти – найпрекрасніші очі природи, троянда – сама краща квітка на землі. Якщо людині часто дарувати квіти, то вона стане більш добрішою. Якщо у травні місяці йдуть дощі, то рік буде врожайним. Нумо перевіряти, чи виявили ви помилки? У першому реченні має бути «прекрасні», а не найпрекрасніші, оскільки від прикметника з префіксом «пре» ступені порівняння не творяться. У другому найкраща, а не сама красива, адже слово «самий» не використовується при творенні ступенів порівняння. У третьому слід вживати більш доброю, а не добрішою, тому що складена форма вищого ступеня твориться за допомогою слів більш-менш і початкової форми прикметника. В останньому ж реченні маємо багатослів'я «травень місяць». Оскільки слово «травень» не має іншого лексичного значення, то слово «місяць» тут вживати недоречно. Гляньте на ступені порівняння, утворені від слова «гарний». Це кращий, більш гарний, найкращий і найбільш гарний. Я пропоную вам трішки відпочити. Заплющіть, будь ласка, очі і уявіть себе серед степового роздолля. Відчуйте, як ласкаве сонечко зігріває вас своїм теплом. Погляньте на безкрайній зелений океан, по якому, ніби коштовні самоцвіти, розсипалися різнокольорові квіточки. Вдихніть ніжні пахощі повітря, настояного на ароматах рослин, на нектарі квітів. Услухайтесь у пташинне багатоголосся, яке долинає з небесної блакиті. Відпочиньте і помилуйтесь цією красою, що вас оточує. Повільно повертаємося з осяяного сонцем степу і подорожуємо далі. Перед нами зупинка конструкторська. Натисніть, будь ласка, на паузу, уявіть себе конструктором і попрацюйте. Маєте виконати два завдання. Перше. Утворіть від поданих іменників прикметники з суфіксами ов, ев, єв та підберіть синоніми до виділених слів помаранча та алича. Друге. Утворіть від поданих іменників власних назв прикметники з суфіксом ськ. Зверніть увагу на правопис загальних назв.
На часі перевірка. Грушевий, калиновий, дощовий, травневий, липовий, помаранчевий, овочевий, магнієвий, вишневий, аличевий, насінневий, палацовий, квітковий, мигдалевий. Я впевнена, що ви правильно підібрали синоніми до виділених слів, адже всі знають ці смачні соковиті фрукти. Помаранча – це апельсин, а алича – слива. До речі, апельсин – один із найпопулярніших фруктів у світі. Він містить багато флавоноїдів, вітамінів, особливо вітаміну С, і мінеральних компонентів. Алича теж багата вітамінами та мінералами. Її користь ще й полягає у високому вмісті калію, який так необхідний вашому серцю. Продовжуємо перевірку. Погляньте, будь ласка, на слайд. Український, бузький, паризький, сиваський, овруцький, криворізький, галицький, празький, нью-йоркський, великолуцький, лепетиський, мекський, івано-франківський, хортицький, запорізький. Ви бачите запорозький дуб. Цей дуб-довгожитель росте в місті Запоріжжя, в межах колишнього села Хортиця. Його висота досягає близько 36 метрів, а діаметр стовбура 6,5 метрів. До речі, у 2010 році Запорозький дуб став призером всеукраїнського конкурсу «Національне дерево України», посівши перше місце в номінації «Історичне дерево України». Зверніть, будь ласка, увагу на останній прикметник. Запорізький, а дуб запорозький. То як же правильно? Насправді ж, Запоріжжя – це місто в Україні, адміністративний центр Запорізької області. А Запорожжя – це історико-географічний край на півдні України, де в 15-18 століттях розташовувалося запорозьке козацтво. Ми з вами знаходимося на зупинці «Четверте зайве». Завдання цієї зупинки – знайдіть числівник, у якому допущено помилку при відмінюванні. Запишіть відмінкову форму правильно. Числівники вжито в родовому, давальному, орудному та місцевому відмінках. 200, 200, 200 на 200, 100, 100, 100 на стах, тисячі, тисячі, тисячою на тисячі, восьми, восьми, восьмома на восьми, 60, 60, 60 на 60.
Перевірмо. Правильними формами є 200, на 100, тисячею, вісьмома, 60. Пригадаймо, у складних числівниках на позначення десятків відмінюється лише друга частина, а у числівниках на позначення сотень – обидві. Наприклад, 60, але 600. Числівники 40, 90, 100 мають закінчення «а» у всіх відмінках, крім називного і знахідного. Числівники від 5 до 20 і 30 мають паралельні форми в усіх відмінках, окрім називного – сьома і сімома, шести і шістьох. На горизонті зупинка цікавинка. Сподіваюся, що ви кмітливі дітки. Пропоную вам розгадати жартівливі мовні загадки. Назва якої річки, а це іменник третьої відміни, складається з префікса та простого кількісного числівника? І ця річка – Прип'ять. Іменник першої відміни жіночого роду, що складається з пісні і частини світу. Це гімназія. Назва якої птиці складається з 40 літер А. І ця пташка – сорока. Який заперечний займенник жіночого роду став спортивним терміном? І правильна відповідь – нічия. Що належить тільки тобі, але вживається частіше іншими, ніж тобою. І слово це іменник четвертої відміни. Безсумнівно, це слово ім'я. Воно нам належить, але вживають його інші, звертаючись до нас. Отже, добігла до кінця наша з вами подорож країною морфологія. Подумайте і закінчіть речення. На уроці я дізнався, пригадав, навчився, потренувався, запам'ятав. Запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Повторити вивчені частини мови, написати міні-твір «Травень квітами багатий», над самостійними частинами мови надписати їхню назву.
От і завершився наш урок. Наостанок хочу вам побажати літа незабутнього і забав веселих, сонця, миру, спокою у ваших оселях, настрою чудового і пригод яскравих, ранків теплих, росяних, вечорів ласкавих. Подорожуйте при нагоді і відкривайте для себе чарівні куточки нашої прекрасної батьківщини, адже вона справді надзвичайно красива. Дякую за увагу! До зустрічі у сьомому класі!